Чи видно мене? Привіт! Рада всіх вітати на моєму каналі. Так, давайте ось так трошки хоп. Рада всіх вітати на моєму каналі. Мене звати Марина, і тут ми говоримо про книжки. Сьогодні будемо говорити не зовсім про книжки, а про книжкові звички. Тому що я останнім часом помітила, що в мене є декілька звичок, таких, які постійно, яким постійно я слідую мимоволі. Я виділила п'ять. Давайте поділюсь, які це в мене звички. Скажете, чи у вас є такі самі. Отже, спочатку я всюди, тобто буквально всюди, беру з собою книжку. Я розумію, що є ситуації, коли, ну, дійсно це допомагає трошечки веселіше провести час. Там, в черзі, у лікаря, в якійсь держустанові. Але я беру книжку з собою, знаєте, коли? Коли йду в магазин, наприклад. Чи коли йду забирати дитину зі школи, розумію, що там будуть інші люди біля школи, мами, з якими я буду спілкуватись, і я точно читати не буду, але я беру з собою книжку. І неважливо, до речі, якого вона розміру. Я колонію Кідрука з собою тягала, коли в мене була фаза захопленого читання цієї книжки. Тобто, плюс декілька кілограм в моїй сумці я завжди, але я не завжди читаю в місті. Проте надія, як відомо, живе і що в мене буде хоча б п'ять-десять хвилин поринути в книгу. Друга – це нюхати книжки в рандомний момент. Причому і старі, і нові, але нові мені подобаються більше. Знаєте, це запах а, типографії, фарби, паперу гарного. І ти просто читаєш його отак. Зараз покажу, як це. Відбувається це приблизно ось так. Ти читаєш книжку, за прокопом є земля зараз моя активна. Потім робиш отак просто. Вдихаєш цей запах книги і читаєш далі. Це ніяк не заважає читанню, це такий додатковий, а ще коли перелистати, теж пахне. Додаткова така, додатковий зв'язок з книжкою, мені запах книжок дуже сильно подобається завжди. А також журналів, буклетів, взагалі друкованої продукції. От запах фарби мене чомусь дуже-дуже приваблює. Читати кінець. Я завжди читаю кінець книжки. І не лише любовних романів, а особливо детективів. Я читаю перших сторінок п'ятдесят-сімдесят, щоб взагалі зрозуміти, про що йде мова у книжці, зрозуміти, що там і як, там познайомитися з героями, потім відкриваю кінець і читаю останню главу.
То я не з тих людей, хто ненавидить спойлери. Я люблю спойлери. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, мені цікаво прочитати, що там сталося в кінці і як вони до того дійшли. А по-друге, таким чином я переконую, що мої улюблені герої живі. Тому що, ну, я читаю книжки, там, наприклад, тот же Кінг, Кідрук той самий. Вони люблять вбивати героїв, причому самих симпатичних. Тому я ото читаю кінець, переконую, що вони дожили до кінця книжки і спокійно читаю далі. Тому спойлери one love. Читати кілька книг одночасно. Так, мені... Я можу зосередитись на одній книжці, це не важко. Але чомусь мені здається, що я таким чином втрачаю час і можливості прочитати ще. Тому що в мене не прочитаних книжок двадцять п'ять сьогодні ще три має прийти. Вони вже прийшли в поштомат, піду скоро забирати. І я завжди читаю хоча б дві книжки. Зазвичай одна це бібліотечна, тому що, крім того, що я їх скуповую по п'ять-сім в місяць, я ще ходжу в бібліотеку і там беру собі книжки. Зазвичай в бібліотеках я беру якийсь трилер, детективи, щось таке. А, тому не виходить читати одну книжку. Тому кожного дня в ідеалі я читаю по п'ятдесят сторінок кожної книжки, просуваю. Буває більше, буває менше, але так, мені так зручніше читати. Звичайно, є, є такі книжки, які просто захоплюють, і ти не можеш відірватися. Або в подорожах, звісно, я читаю одну книжку, бо якби я брала з собою на триденну подорож дві, то чоловік би мене просто з собою не взяв в подорож, або б відмовився нести мої чемодани. Тому вісімдесят відсотків часу дві, три, ну а в, в якихось особливих випадках одна книжка. І писати в книжках. Це нова моя звичка, тому що в мене завжди раніше було переконання, що книжки – це щось сакральне, щось особливе, і до чого треба ставитись з величезною повагою, не дай Боже загнути листочок, хоча я дуже любила загинати листочки, коли не було закладинок в мене. Не дай Боже, якщо креслити, то лише олівчиком і потім стерти. Але мені подобались часто цитати з книжок, і я їх виписувала в зошитки. Зокрема, оце так почала робити з Вишневського, тому що Януш Леон Вишневський, польський письменник, мене дуже захопив десь у молодших університетських роках. Я прям виписувала з нього цитати. Я ще не знала, що якщо книжка твоя, то ти можеш там хоч чортиків малювати і сердечки на полях, і нічого тобі за це не буде, і ти не попадеш в пекло зразу. Тебе не спопелить е, блискавиця з неба, і тобі не перестане продавати книжки в магазинах, бо ти там малюєш. Ні, тоді я просто виписувала. А потім якимось чином я дивилася книжкових блогерів, я дивилася Пінтерест і бачила, як прикольно виглядає книжка з замітками на полях. А, ось, наприклад, як тут я почала вже писати, Прийшов. Може, добре, постав тарілочку і йди, зайчиня.
Я просто поставити все.
Добре. Люблю тебе.
Я тебе.
Дуже сильно. А, як виглядає книжка з замітками на полях? Зараз. Тобто це ніби спілкування з книжкою. Ось, наприклад, ось тут, ось тут. Це ніби діалог читача з книжкою. І це робить книжку більш персоналізованою і більш твоєю, мені так здається. Це як щоденник читача. Тобто, коли щось тебе захоплює, ти не шукаєш блокнот і не виписуєш. Ні, ти береш зразу е, ручку, олівець, підкреслюєш, виписуєш, випльоскуєш свої емоції і потім через... От я навіть ручкою, це вже просто наглість. Серйозно, це вже така смілива стала. Всі авторитети попрані, всі принципи знищені. Я пишу в книжках ручкою. Ручкою. А, зато потім, через декілька, ну, через деякий час, досить цікаво переглядати книжки зі своїми замітками і дивитись, як ти змінився, що тебе тоді цікаво. Я дуже люблю переглядати книжки, де є чиїсь замітки. Ну, і мої так само. Звичайно, я це люблю лише в своїх книжках, в тих, які я беру батьків чи бібліотеці, я нікому не пишу, не дай Боже, це ж чужа річ. А мої книжки потихеньку перетворюються на ось такі максимально персоналізовані. І мені це дуже подобається. Мені здається, так навіть естетичніша книжка виглядає, з помітками, з записами, тому що це означає, що вона викликала якісь емоції, що це не просто було куплено, тому що це модно. Що я купила за перекопом не тому, що її купив Зеленський на а, книжковому арсеналі, не тому, що про неї трублять з кожного праски, що всі це читають. Ні, я купила, тому що мене зацікавила тема, і я не поставила просто на полицю, а почала дійсно читати, з нею працювати, і якісь емоції вона в мене викликала. Тобто мені здається, що це робить книжки ближчими до їх власників. І, ну, це прикольно. Мені така подобається. І тим паче, я купую багато цих стікерів, і якщо я не буду їх ніде використовувати, то в мене не буде нагоди купувати їх знову. А таким чином, позначаючи книжки, нагода є. Що і чудово. Розкажіть, чим ви маєте якісь з цих звичок? Чи пишете в книжках, скільки книжок читаєте, чи тягаєте з собою цей томик, що не найтовша, до речі. Дуже подобається. Господи, як вона мені подобається. Поділіться.